Як ти думаєш, що необхідно для проведення успішного вогняного шоу? Професійний виконавець, глядачі і спори плаунів, які горять яскравим полум'ям. Ось як зараз на екрані. Детальніше про плауни у нашому відео. 425 мільйонів років тому предки сучасних плауноподібних були поширеною групою рослин. Вони мали деревоподібний вигляд і були понад 40 метрів заввишки. Прикладом є лепідодендрон. Таким розмірам сприяв тогочасний теплий і вологий клімат, а ще наявність провідних тканин, судин ксилеми та флоеми, які забезпечують транспортування води і поживних речовин, незважаючи на висоту рослин. Нинішні представники цього відділу теж мають провідні тканини. Сучасні плауноподібні – це трав'янисті переважно багаторічні рослини, що сягають 20-50 см завдовжки, значно менші, ніж їхні предки. На сьогоднішній день у всьому світі налічується близько 1200 видів плаунів, а в Україні – 12 видів. Звісно, якщо ти збираєшся шукати плауни, маєш знати, які вони на вигляд. Найбільш поширений вид плаунів в Україні – плаун булавоподібний. Шукати його слід у тінистих місцевостях лісів Полісся чи Карпат, хоча й на інших територіях теж можна спробувати знайти. У плауну горизонтальне стебло, яке закріплюється у ґрунті за допомогою дрібних коренів. Так, саме коренів, адже на відміну від мохоподібних, плауноподібні мають справжній корінь, який поглинає воду та мінеральні речовини. На повзучому стеблі розвиваються вертикальні стебла, що можуть сягати заввишки 30-50 см. Увесь пагін плауноподібних вкритий дрібними спірально розміщеними листками. Улітку на вертикальних пагонах розвиваються спороносні колоски зі спорами, що мають назву стробіли. Окрім плауну булавоподібного, на території України можна знайти плаунка плауноподібного та баранця звичайного. Обидва види занесені до Червоної книги України. Плаунок плауноподібний зарахований до категорії «вразливі види». Це види, яким загрожує зникнення та які потребують охорони популяцій. Баранець звичайний належить до категорії «неоцінені види». Такі організми ще не вивчені остаточно, але можуть отримати статус тих, що зникають. Загалом до Червоної книги України занесено 11 із 12 видів плауноподібних. Тож розберімося, чому їм загрожує зникнення. Щоб зрозуміти, чому це відбувається, необхідно з'ясувати, як плауноподібні розмножуються. Розгляньмо їхній життєвий цикл на прикладі плауну булавоподібного. У життєвому циклі плауноподібних відбувається чергування спорофіта та гаметофіта. Переважає нестатеве покоління – спорофіт, який продукує спори.
Вони утворюються у стробілах. Після дозрівання жовтих спор необхідно почекати дощової погоди. Спори разом із краплями дощу потрапляють у вологий ґрунт. Спори плаунів містять велику кількість олій і не змочуються водою. Вони плавають на її поверхні. Цим і зумовлена їхня назва – плауни. У вологому ґрунті спора починає проростати, але, на жаль, для плаунів не одразу, а лише через 5-7 років. На відміну від мохів, гаметофіт і спорофіт плаунів розвиваються незалежно один від одного. Але під землею новоутворений гаметофіт, який ще має назву заросток, не може фотосинтезувати. На допомогу приходять гриби. Міцелій грибів проникає в заросток і забезпечує його поживними речовинами. Гаметофіт плауну разом із міцелієм грибів розвивається дуже повільно, близько 18-20 років. І лише потім на гаметофіті з'являються статеві органи. Спершу чоловічі – антеридії, усередині яких утворюються дводжгутикові сперматозоїди. Згодом з'являються архегонії – жіночі статеві органи, які продукують яйцеклітини. Але, як і усім вищим споровим рослинам, для запліднення їм необхідна вода. Сперматозоїди за допомогою джгутиків пересуваються у воді та дістаються яйцеклітини. Після запліднення утворюється зигота, з якої розвивається нова молода особина спорофіта плауну булавоподібного – 25 років. За 25 років може стільки всього статись. Наприклад, навколишню рослинність можуть знищити задля створення полів і переорати ґрунт, тоді і заросток загине. Або ж люди можуть осушити навколишні водойми, і тоді води для запліднення забракне. Або ж хтось збере забагато грибів, і зародок не матиме симбіотичного друга гриба, який його годуватиме. Такі деталі і призводять до загрози зникнення плауноподібних. Тож створення заповідних природоохоронних територій – нагальна проблема. Саме в таких заповідниках кожен плаун може розмножуватися стільки часу, скільки йому необхідно. На щастя, для плаунів характерне вегетативне розмноження. Пригадай, що це? Це розмноження за допомогою вегетативних органів. Плаун може розмножуватись частинами повзучого стебла та кореня в разі механічних ушкоджень. Але пам'ятай, за допомогою вегетативного розмноження утворюються клони материнського організму. Відповідно, у разі зміни довкілля, наприклад, глобального потепління, вони не можуть пристосуватися до нових умов. На кілька секунд перенесемося до театру вікторіанської епохи. У той час для створення вогняних ефектів використовували порошок на основі перемелених спор плаунів. Їх підпалювали, підкидали, і вони згорали прямо в повітрі. Нині це вже заборонено з міркувань пожежної безпеки, але спори плаунів через наявність у них великої кількості олій справді горючі. Наприклад, їх використовують у металургійній промисловості. Ними засипають ємність, у яку заливають розпечений метал, щоб надати виробам ідеальної форми.
На початку відео було показано фрагмент професійного виконання танцю з вогняною катаною. Така катана має порожнини всередині, куди засипають велику кількість порошку зі спор плаунів. І це щонайменше феєрично. Нагадуємо, трюки, виконані професіоналами, не намагайтеся відтворювати самостійно. Окрім вогняних шоу, порошок на основі спор плаунів раніше використовували в дитячих пелюшках. Оскільки спори відштовхують воду, це захищало немовлят від попрілостей. Запам'ятай, плауноподібні – це вищі спорові рослини, які мають провідні тканини, судини ксилеми та флоеми, та корінь. На тілі вищих спорових рослин наявні дрібні листки та розвиваються стробіли, спороносні колоски, що утворюють спори. Спори плауноподібних відштовхують воду та плавають на її поверхні. У життєвому циклі переважає спорофіт. Гаметофіт представлений нездатним до фотосинтезу заростком, що співіснує з міцелієм гриба. Запліднення плауноподібних залежить від наявності води, а процес статевого розмноження триває близько 25 років. Представниками плауноподібних є плаун булавоподібний, плаунок плауноподібний і баранець звичайний. Останні два види занесені до Червоної книги України. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом.